Якби я хотів відкривати свою машину, але ця функція не працює, і я відкриваю її ось так. Доки я готую діагностичний роз'єм для підключення обкома, розкажу трохи історії. Коли я купував автомобіль, з ним йшов лише один ключ. Та я завжди відкривав автомобіль ключем, а не дистанційним керуванням. Щодо потрапляння в салон, все працювало справно, а саме всі чотири двері відкривались та закривалися з ключа відмінно. Була проблема тільки з багажником. Вирішилась вона після перепаювання проводів, які йшли в кришку. Як справжній опелівод я замовив собі автосканер Opcom, який дає можливість краще діагностувати автомобілі марки Opel та підключатись до більшості блоків. За допомогою Opcom я побачив, що пульт справний дистанційного управління, він передає сигнал на відкри... на відкриття, передає сигнал на закриття дверей, однак автомобіль не реагує. Після, після чого, прочитавши помилки, я виявив, що помилка, була помилка, слабий заряд акумулятора. Вдома в мене була жменька таких батарейок схожого типу, то я почав їх перевіряти на вольтаж. Без нагрузки вольтаж показував два і сім вольта, під нагрузкою біля двох, що згідно таблиці свідчило про те, що акумулятор розряджений та не має потужності видавати достатню силу імпульсу для відкриття автомобіля. Я знайшов вдома батарейку, її без нагрузки вона видає три і вісім вольта. Зараз ззаду підходимо. Та ти шо? Ух! Все, тільки на раз хватило. Открыла і не закрила. Сука. А, що за бред?
Хорошо, что я заснял. Короче, вже машина один раз открыла и все, більше не реагирує ніяк. Надо, походу, нову батарейку все-таки. Закрыл ключом. О, открывать открыва. Да, получается, він закриваю ключом, открываю. Закрыл. Открыл. А закрывать не закрываю. Хотя на кнопку по компьютеру кнопка реагировала.
Це означає, що при підключенні діагностичної програми я бачу стан замків, стан дверей, закриті вони, відкриті, який сигнал передається з пульта на відкриття або на закриття, однак все одно автомобіль не реагує. На центральний замок він всі двері закриває, багажник, все чудово. І також є на ноутбуці режим тест, коли я можу з ноутбука давати сигнал на закриття, на відкриття. Він також працює відмінно, все закриває, все відкриває, однак не працює лише відкриття з дистанційного пульта. Щоб вирішити цю поломку, я ще неодноразово прив'язував, через замок намагався прив'язати, через комп'ютер переприв'язував ключ, однак ніякої позитивної реакції це не дало. Взявши з розборки інший пульт, у нього була проблема відірване місце для батарейки від плати. Це я устранив, припаяв, та після прив'язки через обком проблема лишилась та сама. Навіть з нового ключа автомобіль відкривався, але не закривався. Забігаючи наперед, хочу сказати, що всі наступні маніпуляції нічим не допомогли. Відкривання з дистанційного пульта так і не почало працювати. Однак я виявив в замку водійської двері зламаний один мікрик.
Угу. Здесь видно, вот ложкой поддів такой.
Так як я це вже засняв, я все-таки покажу, що з цього вийшло.
Угу.
Смотрим, однією сторони флажочок нажимаем, витягуємо. Тут дуємо. Витягуємо. Так, сейчас замки открыті, закриті. Закриті замки. Нажимаем цей флажок влево. Открылось. Нажимаем вправо. Не реагирует. Опять влево. Открытие. Нажимаем кнопку.
Закрылась. Нажимаем кнопку ще. Открылась и закрылась обратно. Нажимаем флажок вправо. Ничего не происходит. Нажимаем влево. Открывается. Вправо ничего, влево ничего. Закрылся. Теперь возьмем. На закрытом ничего не происходит. Замки закрыты. Сейчас закрыто. Открыто. На открытом. Тоже клацают пинцетом. И клацает. Ничего не происходит.
Так як я в платах нічого не понимаю, проверка і закончилась на том, що я відкрив, подивився, як вона хорошо залита защитою від влаги, як вона красиво переливається, і закрив на цьому. Поїхав на розборку, взяв на розборки таку ж, підключив, переприв'язав ключі через комп'ютер. Но все було, работало точно так же, як і з цим блоком. І також я прозванював провода, всі провода цілі. Проблему я не виявив, оставляю так. Пользуюсь, тільки відкриваю з дистанції, тільки відкриваю, закриваю ключом.
Проводив цікавий експеримент, розпінував разъём, який йшов до блока, блока комфорта цього, та знайшовши проводи, які йшли на моторчики, плюс і мінус, або активаторами їх ще кличуть. Я їх замінив містами, і вийшло, що дверні замки працювали навпаки. Я нажимав кнопку «Відкрити», замки закривались, а коли нажимав «Закрити», замки не працювали.